Всім привіт! Думаю, ви мене впізнали. Я цей чувак, який робить огляди на чоловічу косметику по лінії барберінгу. Якщо не впізнали, то я себе нагадаю. <laughs> Я Cosmo Metic, той самий чувак. Мене довго не було по причині того, що я пішов в маленький відпуск, так назвемо це. Але я повернувся, трошки він затягнувся він по причині роботи, сімейних питань і тому подібне. Ну і трошки відпочив, самі розумієте, також були свята. І я вирішив знову ввірватись в YouTube, хоча який з мене блогер, це так, блогер на мінімалках. І перше відео, яке я писав в інстаграмі після, так би мовити, відпустки, буде про мило для бороди. Якщо ви знаєте, якщо ви користуєтесь чоловічими стайлінговими засобами по догляду за бородою, ви можете знати, що є різноманітні шампуні, бальзами, гелі і, як виявляється, є ще мило. Десь у 19-му чи 20-му році я вперше вирішив заюзати мило для бороди від бренду «Борода», але мені не пішло, тому що якось я це пробував, милив і такий: come on, це краще купити якийсь шампунь для бороди і буде краще. І десь в 23-му році я дав другий шанс милу для бороди. Я знову придбав у бренду «Борода» мило для бороди зі своїм улюбленим ароматом апельсин, який, де я бачу, одразу купую. І я приємно був здивований. По-перше, те, що взагалі не стягує лице, бо якщо ви знаєте будь-яке мило, яке б воно навіть круте би не було, що для рук, що там навіть для бороди, там може стягувати обличчя, але такого ефекту, наприклад, я особисто не замітив. Далі це економний розхід. Одного брусочка мила вам може хватити, залежно, звісно, як ви доглядаєте за своєю бородою і наскільки ви там, наприклад, протягом тижня її миєте. Якщо там, наприклад, візьмемо добрим тоном є 2-3 рази на тиждень, щоб не пересушувати саму шкіру, то десь може хватити вам на місяць-півтора. Через те, що мило саме добре піниться, вам треба лише трошки нанести і взагалі топчик. І далі те, що це натуральне мило, крафтове з натуральними оліями, так що у вас не буде подразнення і якихось там висипань на обличчі після використання мила. Так, звісно, ви можете сказати, що це все індивідуально, та якщо у вас виникне алергія на мило, або якесь почервоніння, або суха шкіра, я б радив вам відмовитись від того, щоб не пошкодити шкіру під бородою. Давайте я вам покажу, що я маю. У мене є 6 брусочків мила. Це 6 ароматів. Мило однієї ж самої форми. Тут в мене є, давайте я вам скажу, почнемо по порядку. Так, номер 1 це в нас апельсин. Я дуже люблю апельсин і завжди його лише купую у бренду «Борода». Далі номер 2 це в нас лаванда. Ну, коробки однакові, я вам потім покажу мило, розпакую. Приємний аромат, але фаворит все ж таки в мене апельсин. Далі, що ще є? М'ята. Непоганий аромат, але задуже мені м'ятний, такий аж м'ятний-м'ятний. Далі в нас лимонна трава. До речі, лимонна трава топчик. Вона такий солодкий і свіжий аромат. Якщо ви любите такі освіжаючі, тонізуючі аромати, лимонна трава для вас це просто буде реальний топчик. Так, яблуко. Яблуко, я б його назвав би стриманим таким ароматом. Такий легенький яблучний аромат. Якщо ви любите щось таке лайтове, яблуко якраз для вас. І останнє це морська сіль. Важко про нього щось сказати, я не можу сказати, що це якийсь поганий аромат. Просто такий, ну, скажімо, на любителя. Але особисто мені морська сіль не зайшла. Давайте я вам покажу на прикладі, як виглядає, на прикладі апельсина. Кожного воно відповідно до аромату має різний колір. Наприклад, так виглядає апельсин. Приємний аромат. Замічу, найголовніше, що всі аромати, які входять в склад мила, вони не є насиченими. На рахунок м'яти, то що я сказав, що він пахне м'ятним-м'ятним, це просто такий аромат, але вони не насичені, не хіматозне, натуральні аромаолії.
Отака форма, тобто її легко брати за руки, тобто воно у вас не вискользнить. Намилюєте лице, точніше, та змочити лице, змочити мило. Можете між руками розтерти або одразу по бороді і все. Тільки як спінилось, помили, змили і все. Хотів для кращого ефекту вам порадити, що після того, як у вас висохне борода, нанести якийсь батер або олію. Не в тому, що у вас лице обсохне після мила чи стягнеться, ні. Просто для кращого ефекту, тому що незалежно, чим ви би не мили лице, чи то же саме мило, чи там шампунь, кондиціонер, добрим тоном є наносити одразу якийсь захист на бороду. Батер, олія або бальзам, тощо, то вже що вам комфортно і то, що вам подобається. І ще останнє, що я би хотів додати у відео, це трошки не по темі, але отака штука. Дивіться. Це мило на мотузці. Soap on rope. Хоча це трошки, як я сказав, це не по темі, це мило на мотузці для миття тіла. Чим воно мене зацікавило? Тим, що це розробка бренду «Борода» і бренду Free on Friday. Воно не тестувалось на тваринах, тут є значок. Тобто це для миття тіла. Це не для обличчя, це для тіла. Чим воно мене зацікавило? Тим, що я вперше бачу мило на мотузці. Вперше. І мило на мотузці, come on. Хіба що, можливо, в якихось фільмах, але так воно виглядає. Та, можливо, для когось чудернацько. Але виглядає воно класно. Аромат чоловічий, ненасичений, стриманий. Тобто, якщо ви любите насичені такі аромати, це буде не для вас, але можете спробувати. Думаю, що ви розчаровані точно не будете. І що мені сподобалось тут, що пише ззаді на коробці, нічого не вислизне з рук, якщо продумати заздалегідь. Так що за вас вже все продумали, можете спробувати купити і затестити. Так що, думаю, це буде ідеальним, так би мовити, замінником гелю для душу, якщо, наприклад, як я люблю дуже гелі для душу, і вони в мене дуже швидко йдуть. Так що для мене, наприклад, оце мило буде ідеальним замінником гелю для душу.
Так що якось так. Дякую вам за перегляд відео. Якщо маєте бажання, я ніколи не прошу там когось підписатись. Якщо маєте бажання, підписуйтесь. Якщо ні, все одно завжди радий вас бачити на своєму каналі. І якщо хочете, можете поставити внизу палець вгору, або, як то кажуть, вподобайку, або лукас, або ще є ті всі обозначення слова лайк, так що теж вашому лайку, коментарю буду вдячний. Дякую вам за увагу та до зустрічі!